Армія росіян почне вихід із України. Головний наслідок перемовин, який, ймовірно, має бути визначений. Зеленський зробив заяву щодо переговорів із Р Ф та яким чином вони відбуватимуться, а Захід повністю підтримав Київ у їхній ініціативі. Та, як виявилося, більшість українців начебто підтримують початок домовленостей, але тут не все просто. Яким може бути мирний договір і коли укладений, розбираємося далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Україна готується до другого саміту миру і готує свій план, що включатиме всі десять пунктів формули миру. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на прес-конференції. Він повідомив, що перша зустріч на рівні міністрів та радників із безпеки відбудеться наприкінці липня, на початку серпня в Катарі, де буде обговорено повністю підготовлений відповідний план. За словами Зеленського, якщо цей пройде успішно, то буде підготовлений план за всіма десятьма пунктами мирної формули. Ми ставимо завдання, щоб у листопаді у нас був уже повністю готовий план, сказав Зеленський, додавши, що тоді до другого саміту миру все вже буде готово, і представники Росії повинні бути на другому саміті. Тим часом сорок чотири відсотки жителів України вважають, що настав час для початку мирних перемовин між Україною та Р Ф. Відповідні дані опитування оприлюднив Центр Разумкова на замовлення зі ен ю ей. Натомість тридцять п'ять відсотків українців відповіли, що наразі не настав час до початку перемовин із Р Ф. Ще двадцять один відсоток не визначилися. Видання також відзначає регіональні результати. Наприклад, у західних регіонах України тридцять п'ять респондентів підтримали початок перемовин з Р Ф. На сході України бажаючих розпочати перемовини лише тридцять три відсотки, тоді як у південних регіонах цей показник сягає шістдесят відсотків. Окрім того, у людей запитали їхнє ставлення щодо умов Путлера для завершення війни. Так, вісімдесят три відсотки українців відповіли, що ніколи не погодяться на вивід українських військ із Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Також вісімдесят чотири відсотки відповіли, що не погодяться офіційно віддати ці області Р Ф. Ще сімдесят сім відсотків проти того, щоб із Москви зняли всі санкції. А от стосовно того, що нейтральний позаблоковий без'ядерний статус України має бути зафіксований у Конституції України, думки розійшлися. п'ятдесят вісім відсотків проти, двадцять два відсотки за. Тепер погляньмо на регіони. Лише дев'ять відсотків жителів Західної України допускають внесення таких змін до Конституції. Центр дав двадцять п'ять відсотків згодних, Схід – двадцять три відсотки. Ну і ми ж пам'ятаємо настрої Півдня. І недаремно. тридцять дев'ять відсотків жителів цього регіону готові підтримати нейтралітет України. Ідеться в матеріалі зі ен ю ей. Напередодні президент Чехії Петр Павел заявив, що наразі немає реалістичного сценарію того, як Україні повернути свої території. Тому він закликав якомога швидше переконати Арафію, що вони не можуть досягти жодного значного успіху на полі бою в Україні та мають сідати за стіл переговорів. Тим часом президент С Ш А Джо Байден заявив, що наразі він не бачить сенсу вести перемовини з Путлером.
Він також пояснив, що успіх, у якому Путлер намагається переконати населення, базується на контролі ЗМІ та дезінформації. А прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан після своїх візитів до України і Росії та Китаю ознайомив лідерів Європейського Союзу з результатами своєї миротворчої місії та мирними пропозиціями Будапешта. Політичний директор прем'єра-міністра Угорщини заявив, що прем'єр-міністр передав лідерам Є С свій мирний план і повідомив, що на сьогоднішній день вони єдині, хто може вести переговори з усіма сторонами. Загалом Орбан повідомив, що тепер їхнє завдання переконати держави члени Євросоюзу в плані Віктора Орбана. Про це він заявив в інтерв'ю виданню Magyar Nemzet. Балаш Орбан повідомив, що тепер їхнє завдання переконати держави-члени Євросоюзу в плані Віктора Орбана. Про це він заявив в інтерв'ю виданню. Балаш заявив, що є дві сторони, які воюють – Україна і Арафія. І є три-чотири великі та середні держави, які можуть зіграти вирішальну роль як посередники. Також, за його словами, план Орбана зараз лежить на столі кожного лідера Є С. Балаш Орбан розповів, що з поїздок угорського прем'єра до Києва і Москви стало зрозуміло, що Україна і Арафія дуже рішуче налаштовані воювати. І без втручання зовнішніх посередників ми, на жаль, побачимо дуже жорсткі руйнування в найближчі місяці, сказав він. Після цього, за словами Орбана, Угорщина почала переговори з потенційними посередниками – це Китаєм, Туреччиною та екс-президентом С Ш А Дональдом Трампом. Але європейці і нинішня адміністрація С Ш А виступають за продовження війни. Прем'єр-міністр написав лідерам Є С про переговори, результат першої фази миротворчої місії та угорські пропозиції. Якщо Європа хоче миру і хоче мати вирішальний голос у врегулюванні війни і припинення вогню, вона повинна зараз розробити і здійснити зміну напрямку, сказав він. Орбан також вважає, що не варто недооцінювати роль Угорщини як посередника, оскільки, на його думку, країна може відігравати серйозну роль у посередництві. Нагадаємо, що Орбан відвідав Київ, Москву і Пекін, де нібито обговорював мирні ініціативи щодо завершення війни в Україні. Після візиту угорського прем'єр-міністра до Арафії він заявив, що кремлівський очільник Путлер сказав йому, що справжні перемовини неможливі без залучення обох сторін. І те, що Україна робить саміт без Арафії, не має ніякого значення. Також Орбан розповів, що Путлер не висловив зацікавленості у припиненні вогню для того, щоб створити передумови для більш ґрунтовних перемовин. Президент Володимир Зеленський також відреагував на турне угорського очільника уряду. Цитую: «Ми маємо підтримувати стосунки з Угорщиною, там багато наших людей. Це добре, що прем'єр Віктор Орбан приїхав до Києва, але якщо він використав Україну для того, щоб поїхати до Р Ф, то це неправильно. Я не знав про його наміри їхати в Р Ф», наголосив Зеленський. Щодо завершення війни і перемовин висловився і президент Туреччини Ердоган. Він заявив, що не очікує на швидке завершення війни між Р Ф і Україною. Конфлікт, у якому жодна із сторін не може забезпечити повну перевагу над іншою, призводить до значних наслідків і руйнувань. І з жалем змушений визнати, що поки що не видно наявності сильної волі до завершення конфлікту найближчим часом, наголосив він. Турецький лідер додав, що Анкара робить все можливе, щоб зупинити конфлікт. Варто зазначити, що Москва підтримала ідею Туреччини про мирну платформу для врегулювання російсько-української війни. Ну, окрім цього, Туреччина запропонувала Р Ф та Україні проєкт нового мирного договору. Головні тези публікує газета «Нова Європа» із посиланням на джерело. За їхніми даними, проєкт створювали на основі перших переговорів у Стамбулі. До нього увійшла частина формулювань від травня двадцять другого року. Цей договір може підтримати низка європейських політиків. Також його представлять окремим країнам глобального півдня. Так, турецька сторона пропонує, що С Ш А та Р Ф зобов'язуються за жодних умов не застосовувати ядерну зброю. Також вони відновлюють дію договору про обмеження стратегічних озброєнь без можливості одностороннього виходу із нього у майбутньому. Ну і також заборона на втручання у внутрішні справи іншої країни в будь-який спосіб, який може спричинити дестабілізацію її уряду. Заморожування війни за наявною лінією фронту у проєкті також говориться і про зобов'язання провести у дві тисячі сороковому році референдуми загальноукраїнський про зовнішньополітичний курс країни, а також референдуми під міжнародним контролем на всіх окупованих територіях. Окрім цього, гарантії позаблокового статусу України до дві тисячі сорокового року. Обмін полоненими за формулою всіх на всіх. Ну і Арафія не буде проти вступу України до Євросоюзу. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган запевнив, що вони принципово підтримують десять пунктів мирного плану України. Ну, як відомо, на Арафії постійно говорять, що не відмовлялися від переговорів із Україною. При цьому Кремль не хоче говорити на основі української формули миру, заявляючи, що діалог може вести тільки з урахуванням законних інтересів і занепокоєнь Р Ф. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.